Фармадол. Забудь про головний біль.
Безпокоїться за народ, за все нас.
Чується, що це президент, не аби хто.
Але після 24 лютого сильно заповажав. Це президент.
Не покинув країну, працює над отриманням допомоги від Заходу та їздить на передову. За останній рік дії президента Володимира Зеленського підтримали більше 60% українців, а також назвали його політиком номер один.
То, що він залишився, це мужественный його шаг був.
Дані соціологів збігаються із опитуванням людей просто в середмісті столиці.
Він добивається, щоб у нас швидше мир наступив.
Комунальники Анатолій і Микола зізнаються, раніше до президента ставилися скептично. Однак після 24 лютого їхня думка змінилася. Поважає й вірить у Зеленського 25-річний Денис, переселенець із Оріхова, містечка Запорізької області, за пару кілометрів до нуля. Його будинок знищила російська ракета. Однак саме президент дає Денису надію, що все буде добре.
Лучший президент мира, мне кажется, вообще, ну, серйозно. Коли їздить там, в гарячі точки, не то, що там Путін, допустим, сидить, <laughs> нікуди не виїжджає, нічого не робить, там в бункерах сидить, а Зеленський їздить, не боїться.
Поважає Зеленського і ця родина – Ешлін та донечки Аліса й Анжеліка.
Так, він добрий. Після перемоги сподобається ще більше.
Мама дівчат працює в Нацбанку. І з останнього найбільше її вразило звернення президента на Новий рік.
Відрізнялося від попередніх і було дійсно вартим багато чого. Плакали всі, і ті, хто за кордоном, і ті, хто тут.
Володимир Степанович та Надія Миколаївна переїхали до Києва навесні. Їхнє рідне місто опинилося в епіцентрі бойових дій.
Знаєте, ми самі з Бахмута. Хочемо додому, хоч квартири вже в нас нема, вона зруйнована.
Будемо надіятися, як то кажуть.
І надія не згасає після поїздки Зеленського в Бахмут.
То, що він туди їздив і підтримував хлопців наших, це дуже добре. Ми його, так скажемо, ще більше поважати почали.
У мирний час Володимир Степанович працював дефектологом. Надія Миколаївна – вчителькою фортепіано. Вони вірять, у Бахмутську школу ще підуть вчитися їхні правнуки.
Хай буде Україна, героям слава. А Зеленський – здоров'я йому, наснаги і наша повага.
У Лізи та Валерії президент висить просто над ліжком.
Коли він не втік з України з самого початку, серце зжалося і була віра в те, що От саме він це той, хто зможе нас довести до перемоги.
А студентки Влада, Ліза та Марина називають президента душевною людиною.
Навіть його звернення до людей, вони такі дуже теплі.
Деякі от сторони розкриваються більше. На жаль, за таких обставин, але все ж таки.
Дуже хочеться, щоб в нього все було добре, як і у нас в країні.
Українці вірять, ставлення до президента таким і залишиться. І бажають Володимиру Зеленському перемоги.
Сміливості, більше мужності, щоб далі боровся.
Щастя, здоров'я, всього найлучшого.
Ми бажаємо йому здоров'я і витримки. Здоров'я саме найголовніше.
Що ще бажати?
Щоб його хорошо охороняли і щоб не було таке, як в Броварах.
Я бажаю йому всього найкращого і Україні теж. Бажаю, щоб наступив мир і все було у нас як найкраще в житті і у вас, і у нас.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.